А екс-дружина Дзідзьо неочікувано оголосила про свою вагітність.
Це просто unbelievable.
Славія, Славія, Славія.
Слухайте, а якщо це від Дзідзя?
Да.
А як?
Знаєте, як, ви знаєте, що слони можуть затримувати свою вагітність? От, наприклад, слон завагітніла, і вона може зробити так, що в неї вагітність стає на паузу до двох років, якщо не помиляюсь.
Прям як Конституція.
І потім бабах, і цей, і вона потім знов запускає ці процеси, і це. А от раптом це так само. От унікальний випадок серед людства.
<laughs> В українськ... Ну це якщо б вона хотіла назбирати двадцять мільйонів переглядів на свій новий кліп, якось дуже дивно все це співпало, да?
Угу.
Новий відеокліп, і в цьому відеокліпі вона якраз оголосила про свою вагітність. І, ну, нібито і не інфопривід. <laughs> А нібито і хорошо. Ну, в принципі, Славія не просто оголосила про вагітність, а зробила це через творчість. «Дівка з перцем» називається її пісня. В червоній обтислі.
А в нас є відео, давайте подивимось.
Давайте.
Бачите, вона тут з якимось вже іншим чоловіком. Можливо, це не актор, а можливо, це батько дитини.
Вау!
Дивіться, Солоха вагітна, Славія вагітна, всі на букву С вагітні. А хто ще в нас є?
Соломія Вітвіцька на черзі.
Стопудов вже вагітна.
Хто там де? Софія...
Софія Еліс-Бекстор.
Софія Стужук.
<laughs>
Це блогершка, да?
Та безкінечно вагітна вона.
Ну да, це, може, то від неї і пішло, насправді, да?
<laughs>
Звідки ми знаємо.